Самовідданий обман, глава Толдот.
Чому Яаков повинен був піти на обман, щоб отримати благословення Іцхака?
Завданням Якова було виправити гріх Адама. Той гріх був породжений обманом змія, і виправлення мало прийти через обман. Під час гріха Адама божественне світло впало у глибоку скверну. Його не можна було виправити звичайним шляхом заповіді, оскільки скверна та надто глибока.
Але такий шлях, як усім зрозуміло, небезпечний і зовсім не гарантує успіху. Цього і побоюється Яков, говорячи своїй матері Рівці: «Можливо, я на себе накликаю прокляття, а не благословення». Рівка ж відповідає: «На мене буде прокляття, сину мій». Щоб Яков досяг успіху, знадобилася самовідданість і ризик Рівки – пожертвувати собою.
Ми, її діти, теж будемо готові повністю віддати своїй місії, аж до самопожертви, і тоді вона матиме успіх. Шабат шалом!
Шабат шалом!